Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати ось таку смакоту. Це консервований гіркий перець. Рецепт дуже простий, готується дуже швидко, а любителі гостренького матимуть змогу посмакувати своїм улюбленим продуктом навіть взимку. Тож приступаємо до приготування. Для консервування гіркого перцю нам знадобиться лише гіркий перець, оцет та цукор. Пропорція така: на кілограм перцю стакан оцту, стакан цукру на 250 мл. У мене пів кілограму, от рівно 500 і трошки там з хвостиком грам. І тому в мене вже відміряно цукор і оцет по пів стакана. Перше, що нам потрібно зробити, ну він помитий вже, відрізаємо цю частину, а далі нарізаємо кільцями і перекладаємо в ємність іншу разом з насінинками. Застерігаю вас, одягніть рукавички, особливо якщо будете переробляти велику кількість перцю, бо отримаєте хімічні опіки. Він навіть через рукавички буде пекти. Отже, нарізаю цю всю кількість, зернята не викидаємо і йдемо до плити. Поставила каструлю на вогонь, висипаємо цукор, виливаємо оцет, чекаємо, поки розчиниться цукор та прогріється маринад. Маринад закипів і закладаємо сюди перець. І проварюється він тут буквально 1 хвилину. Я знаю, що існує багато варіацій пропорцій оцих цукру і оцету, різні рецепти. Що хочу додати від себе. Якщо ви бажаєте, щоб ваша консервація, оцей перець, був і в міру гострим, і солодким, ну як солодким, прийнятним до споживання звичайним людям, скажімо так, тоді я раджу вам використовувати цю пропорцію. Якщо ви хочете з цього перцю вже зробити прям солодкий перець, то додавайте більше оцту. Оцет вбиває оцю гіркоту, ну але ми за що боремося? За те, щоб любителі гостренького могли собі в будь-яку пору року посмакувати перчиком. Отже, більше оцту додавати не будемо, залишаємо як є. Я вже підготувала баночки, вони простерилізовані разом з кришечками. Побачимо, можливо, ці вистачить, а можливо, ще зараз візьму баночки. Все, чекаємо, поки от вона закипить і одну хвилинку провариться. Ну, ось перець закипів, вже зменшився в об'ємі, але, звичайно, варений він ще просто не встигає перетворитися. Ще хочу застерегти, дуже так не нахиляйтеся над цією каструлею, тому що тут будуть опари і оцту, і гіркого перцю. Ну, також не дуже здорово буде для ваших легень.
Відразу розкладаємо у банки. Так, розклали, доливаю ще рідини. Так, це все буде. Ой, щось сердиться. Ну, зберігається даний продукт дуже добре, може і по кілька років, якщо у вас все там <laughs> раптом не з'їсте за один сезон. Дуже добре. І без холодильника він там собі в теплому погребі скрізь буде зберігатися. От, відразу їсти я вам не раджу, хай він настоїться, тижнів два все-таки пройде, і від зерня така гіркота перейде, і те, що мало бути дуже гірким, чуть посолодшає. Ну, тобто набуде свого смаку. Розкладаю, зараз побачимо, скільки у нас вийшло баночок із цієї кількості. Взяла ще одну баночку, тут не вистачило. І дивіться, не вистачило мені маринаду. Ну, тут за етикеткою не видно. Що я взяла? Я просто взяла 2 столові ложки, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки оцту, перекип'ятила і доливаю туди, куди мені не вистачило. Ну, видно, не дуже соковитий сам перець був, дав менше. Бо я не пам'ятаю, щоб мені так не вистачало маринаду. Ну, але то не біда, скажімо так. Ну ось, із 500 грам гіркого перцю у нас вийшло 3 баночки по 150 мл і одна по 100. Ось такий у нас результат. Буде чим посмакувати надалі. Ну що ж, а я бажаю смачного любителям гострих <laughs> відчуттів, натхнення на приготування. Запасайтеся, щоб зимою можна було посмакувати. До побачення, до зустрічі в нових відео.